Консультація для батьків. Як навчити дитину вирізати з паперу. Вирізання з паперу форм і фігур допомагає маленьким дітям розвивати дрібну моторику в ігровій формі. Вчимося вирізати ножицями разом. Як навчити дитину вирізати з паперу ножицями? В першу чергу ручки вашого малюка повинні бути готові до вирізання. Краща вправа для малюка – вижимання води з простої губки. Вона тренує потрібні м'язи. Потім покажіть своїй дитині, як весело розривати на шматки старі газети і папірці. Це навчить її тримати папір в руках, не гублячи його. Тепер вибираємо правильні ножиці. Є три головні критерії, яким повинні відповідати ножиці, які ви купуєте дитині. Безпека. Вони обов'язково повинні бути з притупленими кінцями і лежати в футлярі. Зручність. Матеріал, з якого зроблені ручки, краще вибирати не ковзний. За розміром вони повинні підходити дитині, не надто маленькі, але й невеликі, щоб дитина могла спокійно тримати їх. Ножиці повинні подобатися малюкові. Зазвичай дітки вибирають щось яскраве і барвисте. Виходячи з цього, варто купувати ножиці разом з дитиною. Нехай вона візьме в покупці активну участь, тоді і бажання займатися у неї буде більше. Обов'язково поясніть правила безпечного поводження з ножицями. Ножиці – це інструмент для різання, а зовсім не іграшка. Вони гострі, тому небезпечні. Якщо їх неправильно використовувати, можна поранитися. Не можна бігати, стрибати, ходити, розмахувати ножицями, брати без відома дорослих. Передавати ножиці потрібно тільки закритими, з зімкнутими лезами, кільцями вперед. З ножицями можна працювати тільки сидячи за столом. Після роботи ножиці потрібно класти на місце. Обов'язково закріпіть дані правила на практиці, щоб малюк добре їх запам'ятав. Вам буде потрібно повторювати їх кожне заняття. Що ж далі? Як навчити дитину правильно тримати ножиці? Простежте за тим, щоб малюк тримав ручку особливим чином, так, щоб великий палець знаходився вгорі. Дорослому потрібно надіти на пальчик одне з кілець ножиць. Під друге кільце малюк сам повинен протягнути вказівний палець. Для зручності у друге кільце можна протягнути і кінчик середнього пальця. Мізинець і безіменний палець потрібно підігнути, щоб вони впиралися в долоню. Щоб дитина правильно тримала ножиці, підійміть аркуш паперу вище рівня її очей. Коли малюк захоче його порізати, він автоматично візьме ножиці правильно.
Пам'ятайте, що працювати з ножицями потрібно, сидячи за столом. Ноги дитини повинні упиратися в підлогу, лікті лежати на столі, коліна зігнуті під прямим кутом. У процесі вирізання руки повинні бути трохи притиснуті до тіла. Тепер можна переходити до процесу. Почати можна, запропонувавши дитині робити маленькі надрізи на аркуші, які ви тримаєте в своїх руках. Так малюк відпрацює швидкість рухів. Після можна вчитися робити надрізи довшими. Завершенням уроку стане створення рівної бахроми. Можна спробувати розрізати по рівній заздалегідь намальованій лінії аркуш паперу. Нехай малюк це робить при використанні обох рук, тримаючи аркуш паперу і ножиці. Коли рухи стануть більш умілими, починайте вчитися красиво вирізати прості фігури, які містять рівні деталі, зигзаги, і пробувати повторювати їх без шаблону. Важливо, не забувайте робити перерви, якщо ваша дитина втомилася або занудьгувала. Обов'язково заохочуйте дитину словесно, хваліть її та намагайтеся менше втручатися в сам процес вирізання. Ні в якому разі не критикуйте, якщо не все виходить, краще похваліть і підтримайте, так як виражене нетерпіння може відбити охоту до даного заняття. Мамам на замітку. Підготуйте заздалегідь широке коло матеріалів для вирізання: папір, картон, газети, глянцеві журнали, тканину, фольгу, пластик, частинки рослин та інше. Купіть альбом, де дитина, розрізаючи заготовки, буде збирати їх в аплікацію. Це буде розвивати його фантазію і поповнювати запаси тактильної пам'яті. Дякуємо за увагу. До побачення!